Ваш контрагент не погоджується змінити умови договору, попри те, що обставини суттєво змінилися, законодавством передбачено можливість змінити договір навіть без його згоди. Так, Цивільний кодекс України передбачає можливість зміни або розірвання договору через суд у разі істотної зміни обставин. Мова йде про ситуації, коли сторони уклали договір, виходячи з певних умов, але згодом ці умови змінилися настільки, що виконання договору на початкових умовах стало несправедливим або ризикованим. У таких випадках суд може втрутитися у договірні правовідносини і внести зміни до договору. Звертаю увагу, що зміна умов договору у зв'язку з істотною зміною обставин допускається саме у виняткових випадках, коли розірвання договору суперечить суспільним інтересам або ж потягне для сторін шкоду, яка буде значно перевищувати затрати, які необхідні для виконання договору на умовах, змінених судом. Тому звернення до суду для внесення змін до договору – це не крайній захід, а реальний інструмент. І юристи GOLAW знають, як ним користуватися та ефективно допомогти саме вам.